Всім доброго дня. Сьогодні у нас неділя. Ми приїхали в Павлоградську громаду, тому що тут у нас знаходяться поні, яких ми перевезли з Синельниківського району. І цими поні займаємося зараз ми, тому що, на жаль, нікому їми займатися в нашому регіоні. Щоб зробити так, щоб ці поні несли радість нашим ветеранам, нашим діткам, їх треба привести до ладу, до навчання, адаптувати до людей, тому що вони трошки дикі, перелякані. Нам в Богуславську громаду за доглядом за поні, за їхнім навчанням, щоб кормити, доглядати, потрібна людина на зарплату, яка буде приїжджати з ними, працювати. Адекватна, доросла, яка любить тварин, любить коней, яка зможе вивчити або все знає про них. Тому що дуже багато нюансів, які потрібно знати. І чим годувати, коли годувати. Будь ласка, звертайтесь, пишіть, дзвоніть. Дякую. Орлик, чого ти такий злий? Злюка, да? Злюка.